Привіт, це канал Авто Ера і це відео про маловідому українську вантажівку ДАЗ сто п'ятдесят «Українець». І я вже передбачаю, що може початися у коментарях. Одні будуть ностальгувати за часами, коли трава була зеленіша, заводи будувалися самі собою, а ковбаса коштувала копійки. Інші кричати, що взагалі не треба згадувати радянське, бо воно горітиме в пеклі. Але спокійно, друзі, це відео не про геополітику і ідеологію. Це просто історія української вантажівки, створеної в Дніпрі, хай навіть і в ті часи. І іншої історії того періоду у нас, на жаль, немає. Машини не винні, що їх створили саме тоді. Ці заводи і машини будували не комуністичні партократи, а звичайні жителі України. Тому прошу обговорювати техніку, а не писати шаблонні токсичні коменти. Тож, це історія вантажівки ДАЗ сто п'ятдесят «Українець». У липні сорок четвертого року Державний комітет оборони ухвалив постанову про будівництво в місті Дніпро, на той момент Дніпропетровськ, великого автомобільного заводу. Планувалося, що автозавод ДАЗ має випускати сімдесят п'ять тисяч вантажівок на рік. На південно-західній околиці Дніпра силами окремої будівельно-монтажної групи Дніпровськпромбуду та окремого робітничого батальйону почалося будівництво цехів автозаводу. Спочатку тут передбачалося випускати ГАЗ п'ятдесят один, тому в конструкторське бюро направили інженерів з ГАЗ на чолі з творцем всюдиходів ГАЗ шістдесят один і ГАЗ шістдесят чотири Віталієм Грачовим. Грачова було призначено головним конструктором ДАЗ. Але вже в липні сорок п'ятого року ситуація з майбутньою продукцією змінилася. Було вирішено взяти за основу вантажівку ЗІС сто п'ятдесят, а виробництво розширити з огляду на заплановані обсяги випуску до трьохсот тисяч вантажівок на рік. Відділ головного конструктора розпочав освоєння конструкції автомобіля ДАЗ сто п'ятдесят у кооперації з заводом ЗІС. Восени сорок п'ятого року на завод почали прибувати перші ешелони з трофейним німецьким обладнанням. У грудні розпочато будівництво основних цехів ДАЗу. Однак в умовах повоєнної розрухи завод будувався повільно і важко, із залученням військовополонених і повернутих радянських остарбайтерів. План будівельно-монтажних робіт хронічно не виконувався. Щоб хоч якось поліпшити ситуацію, у сорок шостому році комуністичні чиновники оголосили Дніпропетровський автозавод ударним будівництвом республіки. Будівництво перебувало під пильною увагою уряду У Ер Ес Ер, адже створювався первісток українського автомобілебудування.
Проте все одно терміни будівництва та запуску ДАЗу були зірвані. Врешті на ще недобудованому заводі у сорок восьмому році було розпочато випуск автокранів К тридцять один на шасі ЗІС п'ять. Того ж року на ДАЗі було розроблено комплект документації на автонавантажувач моделі чотири тисячі, який потім передали Львівському заводу автонавантажувачів для виробництва. Але всі перераховані розробки були другорядними, а головною продукцією автозаводу, що створювався, мали стати вантажні автомобілі. Конструкторський колектив ДАЗу творчо переглянув конструкцію остаточно обраного об'єкта виробництва – вантажівки ЗІС сто п'ятдесят, і зробив її глибоку модернізацію, підсумком якої став власний варіант машини – чотиритонний бортовий автомобіль ДАЗ сто п'ятдесят, який отримав ім'я «Українець». Інженери ДАЗ вельми критично оцінювали модель ЗІС. З власної ініціативи вони вирішили переробити передню частину автомобіля, як найбільш недопрацьовану. Схвалення або згоди міністерства на таку переробку отримано не було. І тільки потім, коли вже був готовий дослідний зразок моделі, в міністерстві знехотя погодилися її розглянути. Причому ставлення до машини спочатку було негативним. У міністерстві заявили, наказу зверху не було, коштів на модернізацію ніхто не виділяв. Інженерів ДАЗ навіть посварили в пресі, написавши: «ДАЗ самовільно здійснив модернізацію, яка не була затверджена на рівні міністерства. Подібна самодіяльність не повинна мати місце». сьомого листопада сорок сьомого року вулицями Дніпра пройшов перший автомобіль ДАЗ сто п'ятдесят «Українець», зібраний з вузлів та деталей ЗІСу та інших заводів. Це був пробний дослідний зразок моделі, виготовлений, а точніше перероблений експериментальним цехом. Його переробили з дослідного екземпляра ЗІС сто п'ятдесят, присланого раніше на завод. Цей прототип ЗІС мав ненадійну трансмісію і ходову частину, а також застарілий дизайн, що копіював американський International ка ер одинадцять. Конструктори-кузовщики ДАЗу повністю змінили оперення машини, зробивши його більш сучасним, жорстким і технологічним. На ДАЗ сто п'ятдесят було застосовано капот алігаторного типу, на відміну від бічного доступу до мотора на ЗІС сто п'ятдесят, та оригінальне облицювання радіатора, яке в нижній частині плавно переходило в Г-подібні крила. Крила мали дрібніший профіль і більший зазор від шини до крила, що диктувалося умовами експлуатації на чорноземних дорогах України в дощову пору. Боковини капота легко знімалися для полегшення доступу до двигуна. Перспективною рисою зовнішньості були повністю втоплені в передню площину крил фари та підфарники.
Для тих років зовнішність ДАЗа сприймалася новаторською. Зроблені розрахунки показували, що під час масового випуску витрати на виготовлення оперення порівняно з ЗІС сто п'ятдесят помітно скоротяться. Мало того, перегляду піддалася і вся компоновка машини. Кабіна ДАЗа була зрушена на двісті міліметрів вперед і піднята на п'ятдесят міліметрів вгору, що значно поліпшило оглядовість з міста водія. Ця ж процедура дала змогу подовжити платформу на сорок сантиметрів, при цьому не змінюючи довжину бази. На українці було застосовано штампований передній бампер на відміну від примітивної однотаврової балки ЗІС сто п'ятдесят і гідравлічні амортизатори передньої підвіски. Зміни торкнулися і інших агрегатів шасі. Перший зразок ДАЗ сто п'ятдесят мав такі параметри. Вантажопідйомність чотири тисячі кілограмів плюс три людини. Силовий агрегат – бензиновий шестициліндровий двигун ЗІС сто двадцять на дев'яносто кінських сил. Максимальна швидкість – сімдесят один кілометр на годину. Витрата палива на шосе – тридцять вісім літрів на сто кілометрів. Запас ходу по шосе – триста дев'яносто п'ять кілометрів. У січні-лютому сорок восьмого року нову вантажівку було презентовано в міністерстві, і вона пройшла короткі випробування в НАМі. Вони мали на меті визначити, що дали удосконалення, внесені ДАЗом порівняно з ЗІС сто п'ятдесят. Компонувальна схема ДАЗ сто п'ятдесят була оцінена загалом позитивно. Довжина машини збільшилася на сто сімдесят, а висота на вісімдесят міліметрів. Стало трохи більше навантаження на задній міст, що дещо розвантажило передок. Кермо вийшло зручнішим, оскільки кут нахилу колонки було зменшено. Щоправда, кабіна вийшла трохи тіснішою, оскільки було піднято рівень підлоги, і загальна маса машини збільшилася на шістдесят кілограмів. Як засвідчили випробування, введення гідравлічних амортизаторів великого ефекту не дало, але, ймовірно, підвищувало довговічність передніх ресор. Як не дивно, найбільші претензії пред'являлися до зовнішнього оформлення передньої частини. Річ у тім, що більш сучасне і технологічно просте оперення ДАЗ сто п'ятдесят, як виявилося, неабияк ускладнювало доступ до двигуна. Під час обслуговування або ремонту доводилося знімати капотні боковини і навіть крила або добиратися до агрегатів двигуна знизу. Крім того, відзначалися труднощі утеплення капота в зимовий час. У НАМі рекомендували для простоти виготовлення зменшити кількість горизонтальних брусів облицювання. На заводі це врахували, і в останніх зразків ДАЗ сто п'ятдесят кількість цих брусів зменшилася з шести до п'яти.
До кінця сорок восьмого року було ухвалено остаточне рішення про серійний випуск українця. Спочатку силові агрегати передбачалося отримувати із заводу ЗІС, а потім налагодити їх виробництво безпосередньо на ДАЗі. Паралельно з роботами над сімейством ДАЗ сто п'ятдесят наприкінці сорок восьмого року конструкторський відділ ДАЗу на замовлення Міністерства озброєння взявся за проєктування військового автомобіля амфібії на кшталт американського тривісного джі ем сі дак. Було розроблено плаваючий всюдихід ДАЗ чотириста вісімдесят п'ять. Тривали роботи і щодо українця. Для поліпшення маневреності та розвантажування автомобілю на двадцять сантиметрів зменшили базу. Ця модифікація отримала назву ДАЗ сто п'ятдесят Б. Внесли деякі зміни в дизайн кабіни. З найпомітнішого, крім вище зазначених п'яти брусів решітки радіатора, використовували вже суцільно металеву кабіну від серійного ЗІС замість дерево-металевої. Це добре видно по заокруглених бічних вікнах. Окрім допрацювання базової моделі, створювали і її модифікації. У сорок дев'ятому році на базі ДАЗ сто п'ятдесят Б побудували сідловий тягач для роботи з семитонним напівпричепом, створеним на заводі на основі напівпричепа «Едвардс», який надходив за ленд-лізом. Був створений і армійський варіант такого причепа для розміщення на ньому мобільного радіолокаційного комплексу «Грім». У сорок дев'ятому році почалася дослідна експлуатація українців різних модифікацій. А під час випробувань цих машин на НАМі було визнано їхню перевагу над ЗІС сто п'ятдесят. першого вересня п'ятдесятого року на заводі розпочався серійний випуск самоскидів ЗІС п'ятсот вісімдесят п'ять, продовжився випуск автокранів тридцять два, а на заводі випускали й автомобільні причепи. До початку п'ятдесят першого року сам завод був практично добудований, на ньому працювало майже дев'ять тисяч осіб. Після державних випробувань вантажівку ДАЗ сто п'ятдесят «Українець», як і амфібію ДАЗ чотириста вісімдесят п'ять, було рекомендовано до серійного виробництва. Наприкінці сорокових, коли не було сумнівів у швидкому масовому виробництві Дніпропетровської вантажівки, зображення першого зразка ДАЗ сто п'ятдесят з'явилося у вітчизняній автомобільній пресі. До пуску першої черги ДАЗ залишилися лічені дні, але навесні п'ятдесят першого року військовим вдалося відібрати в автомобілістів практично побудований гігант і, оточивши його високим парканом і рядами колючого дроту, перетворити на завод-невидимку.
Річ у тім, що військові шукали завод для випуску першої радянської балістичної ракети дальньої дії Р один, створеної під керівництвом українського конструктора Корольова. За задумом, необхідно було знайти досить потужний і перспективний завод із будь-якого відомства, бажано молодий, для полегшення вилучення з галузі та перепрофілювання. Комісія зупинила свій вибір на практично готовому автомобільному заводі в Дніпрі. На завод для огляду приїхала комісія, і керівництво заводу із захопленням демонструвало їй свою дослідну амфібію ДАЗ чотириста вісімдесят п'ять, не знаючи справжньої мети цього візиту. Міністр автомобільної промисловості намагався завод відстояти, але йому пояснили, що ракети важливіші. Доля заводу була вирішена. У травні п'ятдесят першого року вийшла постанова про передачу Дніпропетровського автомобільного заводу Міністерству озброєння. Туди ж віддали і споруджуваний Дніпропетровський шинний завод, об'єднавши їх у єдиний Дніпропетровський машинобудівний завод номер п'ятсот вісімдесят шість. А Дніпро перетворили на закрите місто, куди іноземцям в'їзд був обмежений. У п'ятдесят першому році було припинено випуск автокранів і самоскидів на базі ЗІС. Дослідну амфібію ДАЗ чотириста вісімдесят п'ять передали на ЗІС, де її почали випускати серійно вже під маркою ЗІС. Так само ця машина відома як БАВ чотириста вісімдесят п'ять. А ось для серійного випуску українця ніякої виробничої бази не знайшли, та, схоже, й не шукали. У наступні роки завод було перейменовано на Південний машинобудівний завод. Втім, історія виробництва тут колісних машин не закінчилася. З грудня п'ятдесят третього року для прикриття основної продукції на заводі почали збирати трактори ем те зе два, а з сімдесят першого року трактори власної розробки вже під маркою ю ем зе. А в дев'яностих, двохтисячних роках на заводі випускали тролейбуси ю ем зе, комбайни Дніпро триста п'ятдесят і трамваї. Скільки ж усього встигли побудувати екземплярів вантажівок ДАЗ сто п'ятдесят? На жаль, точної відповіді на це питання немає і донині. У заводських джерелах зазначено, що було випущено вісімдесят вантажівок ДАЗ, зокрема, щонайменше дев'ять сідельних тягачів. Хоча автомобільний історик і конструктор заводу ЗІЛ ставив цю кількість під сумнів, стверджуючи, що було виготовлено загалом не більше, ніж вісім екземплярів українців. Він мотивував це тим, що на заводі не було налагодженого штампового господарства, а вручну виколотити вісімдесят комплектів крил і облицювання неможливо. Хоча для дослідного і малосерійного виробництва ще з початку двадцятого століття почали застосовувати преси з дешевими пластмасово-бетонними та асфальтно-бетонними штампами, здатними від-, виконати від ста до двох тисяч поковок.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих цю технологію використовували більше половини всіх виробників автобусів. Тож версія про вісім десятків ДАЗ сто п'ятдесят не така вже й фантастична, тим паче, що оперення українця не потребувало такої глибокої витяжки, як на ЗІС сто п'ятдесят. Ба більше, судячи із зафіксованих номерів шасі та реєстраційних номерів, українців було випущено щонайменше три десятки. Деякі з ДАЗ сто п'ятдесят надійшли в експлуатацію і їх бачили на дорогах протягом кількох десятків років. Але до наших днів жоден автомобіль не зберігся. Ось така вона, маловідома, але цікава сторінка українського автопрому – вантажівка ДАЗ сто п'ятдесят. Машина, яку створили у Дніпрі, але яка так і не отримала шанс стати легендою. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цей проєкт, які ще забуті автомобілі варто згадати в наступних відео. Якщо вам сподобалося це відео, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нової історії з автосвіту. А якщо хочете підтримати канал, вся необхідна інформація є в описі. Навіть невеликий внесок допоможе знаходити ще більше цікавих фактів і розповідати про них вам. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Де ми, там Україна.